Вітаю, друзі! Це «Країна Он-лайн». Сьогодні наш співрозмовник Дмитро Сторожук, голова Державної виконавчої служби України. Доброго дня.
Доброго дня.
На вашу думку, взагалі сьогодні в системі юстиції наскільки складно приймати вірні рішення, а не приймати популістські? Чи можна знайти сьогодні баланс і взагалі наскільки комфортно сьогодні починати розбудовувати нову правову систему?
По всій, ну, зокрема і по Державній виконавчій службі, і взагалі по юстиції, і по кожному міністерству. Ті рішення, які сьогодні приймаються, вони потрібні для країни. Вони не є популістичними, тому вони й не подобаються. Ну, для того, щоб країна піднялась на досить якісний рівень, ці рішення потрібно приймати. І не дарма називали цей уряд уряд камікадзе, тому що рішення не є популярними і вони не завжди будуть знаходити підтримку у суспільства. Але вони потрібні. Якщо ми цього не зробимо, ми просто відтермінуємо занепад держави.
Сьогодні такий реакційний контрреволюційний час. Виконавча служба як інструмент може бути використана сьогодні. Ну, умовно, Янукович не цурався регулярно там давати доручення виконавчій службі, ну, робити так, щоб виконавча служба приходила і казала, наприклад, звільніть КМДА, чи не робіть того, чи робіть це. Сьогодні як інструмент стабілізації можна використати вашу службу чи ні?
Ну, Державна виконавча служба направлена на виконання рішень, в тому числі і судів. Якщо є відповідне рішення і воно вмотивоване, є законним, звичайно, Державна виконавча служба буде його виконувати і забезпечити його виконання. Самостійних дій Державна виконавча служба не здійснює. Це орган, який направлений саме на виконання, на примусове виконання рішень. Тому що саме прийняття рішення суду, воно і передбачає добровільне виконання. А це вже залежить безпосередньо від суспільства. Якщо ми говоримо про конкретну категорію справ, пов'язану з забороною проведення мирних зібрань, то тут так само, якщо вони є легітимними і це право кожної особи на проведення мирних зборів, це одна річ, то тут навіть рішення суду не буде прийнято відповідно. Якщо це збори, направлені на повалення конституційного ладу, територіальної цілісності, тероризму, ну, звичайно, тут буде рішення суду і буде відповідна реакція як від Державної виконавчої служби, так і від правоохоронних органів.
Сьогодні ми шукаємо різноманітні шляхи для того, щоб наповнити бюджет. Сьогодні ваша служба може дати прибуток певний державі, чи, ну, умовно за рахунок певних певного майна, наприклад, Януковича, Пшонки і так далі, після рішення суду? Чи все ж таки цього очікувати не варто? Такої націоналізації фактично?
Ну, якщо будуть рішення судів, звичайно, Державна виконавча служба буде їх виконувати. На сьогоднішній день ми взяли курс на оптимізацію покращення роботи служби, реформування, що в результаті дозволить як збільшити виконавський збір, це та плата, яку бере Державна виконавча служба за виконання рішень, так і зняття в дохід держави. Тому що, як би прикро не було констатувати той факт, але багато підприємств, які були, скажімо так, під контролем у минулої влади, вони не платили податків, не платили за комунальні послуги, не розраховувалися.
Не потрібно було.
Да, це все не потрібно було робити. На сьогоднішній день ми проводимо моніторинг усіх проваджень, які з невідомих причин не виконувалися, поновлюємо їх і направляємо на стягнення.
Тобто була ситуація, коли суди приймали рішення, а ці рішення не виконувалися.
Так.
Наскільки їх багато було, відсоток, кількість, не знаю, в грошах, якщо порахувати.
Ну, на сьогоднішній день ми цю інформацію ще докомплектовуємо, але вже такі факти є, вони не поодинокі. З різних причин затягувалося, не відкривалося провадження. По багатьом випадках ми направили відповідні заяви до правоохоронних органів, щоб вони перевірили, чому саме. Одним із проблемним елементом є того, що рішення суду, це щодо самих рішень, є той факт, що коли воно виходить вже на стадію виконання, то вже немає по паперах ні майна, ні коштів, воно десь зникає. Ну, це також є один із елементів.
Вам потрібен додатковий інструментарій для того, щоб вишукувати ці кошти? Ну, умовно, не попереджати про те, що приїдете. Зустрічні перевірки родичів, друзів, сусідів, партнерів по бізнесу. Якісь фіскальні додаткові елементи вам потрібні для роботи?
Ну, я думаю, що ті повноваження, які передбачені законом, їх на сьогоднішній день достатньо. Єдине, що в даному випадку, якщо гарно буде спрацьовувати судова ланка, тому і виконувати буде набагато простіше. Щоб не було тих фактів, коли не працює забезпечення позову. Наприклад, суд може йти декілька років, як показує практика, хоча це не передбачено жодним з кодексів.
А на момент уже прийняття рішення, навіть якщо була визнана одна із сторін винною і з нею є відповідні стягнення, то до цього етапу вже немає ні майна, ні коштів, воно просто все десь продається, вже неможливо просто виконати це рішення суду. В таких випадках не завжди працює забезпечення, коли одна із сторін просить накласти арешт на майно, він має бути вмотивованим. Судді також не дуже часто до цього прислухаються і використовують цей механізм. Знову ж таки, по різним причинам.
Взагалі, до речі, можливий масовий перегляд судових рішень по якимось там резонансним справам чи справам, в яких була зацікавлена сім'я так звана. Чи може це бути такий масштабна стратегія по відновленню законності рішень суддів чи ні?
Ну, це буде залежати тільки від тих сторін, які приймали там участь. І тих правил, які передбачені чинним законодавством.
Тобто ініціатива за людиною, яка вважає себе постраждалою.
Звичайно. Звичайно. Ну, держава не може брати собі такі як повноваження, так і брати на себе обов'язок. Завжди в судовій ланці є дві сторони. Суддя є третьою. От цих дві сторони, в залежності від порушеного свого права, прийшли до суду для того, щоб з'ясувати, хто з них прав, хто ні. Тому навіть якщо було десь прийнято незаконне рішення, завжди є інстанція, яка дозволить переглянути те рішення. І це буде залежати від них.
Що стосується аукціонів, передачі майна, зміни власності, коли там по рішенню суду. Раніше, наскільки мені відомо, можна було там завдяки аукціонам, в яких приймала участь виконавча служба, взяти, наприклад, квартиру вдвічі дешевше. Сьогодні чи не закидають вам ситуації, коли можна буде щось придбати з автівок Януковича там, за 5 тисяч гривень, наприклад? Взагалі, як система цього реалізації майна буде, наскільки прозорими можуть бути ці аукціони, як зробити так, щоб не було жодних нарікань на роботу вашої служби?
Це є однією з ключових проблем Державної виконавчої служби. Станом на сьогодні цей процес максимально знаходиться в тіні. Я вам навіть більше скажу. Компанії, які займаються реалізацією арештованого майна, це є приватними структурами, які заробляють кошти від відповідного реалізованого арештованого майна. Навіть не скільки Державна виконавча служба в цьому приймає участь, як взагалі відокремлена приватна структура.
Ну, вона в схемі була, служба, чи ні?
Була, звичайно, тому що коли є рішення суду, відповідний державний виконавець здійснює арешт даного майна, проводить, за його супроводу проводиться оцінка суб'єктом оціночної діяльності, і після чого передавалося по порядку на відповідну торгуючу організацію, яка перемогла у так званому тендері конкурсу, і вже вона, як організатор торгів, реалізовувала це майно. Але ніхто не знає, де це відбувалося, який товар продається, за яку ціну, хто приймає участь у торгах, крім вузького кола зацікавлених осіб.
Ви кажете, в минулому часі, тобто я вже не встигаю взяти БМВ за ціною Ланоса, ви вже змогли ці процеси зупинити, чи принаймні якось зробити їх публічними, чи процес лише розпочинається?
Процес розпочався, курс на реформи вже взято. Кабінет міністрів України погодив експеримент в 4 областях, це Львів, Дніпропетровськ, Вінниця та в місті Києві, щодо запровадження електронної системи торгів арештованим майном.
Давайте докладніше трохи.
Що воно, якщо сказати геть по-простому, то це на кшталт інтернет-магазину, там Slando, eBay, але там будуть проходити відповідні публічні торги. Тобто кожна особа зможе прийняти в ній участь. Зайти на сайт, зареєструватися, ну, якщо не приймати участь в торгів, просто спостерігати, щоб це було максимально відкрито. Якщо хочеш приймати участь в торгах, вносиш відповідний гарантійний платіж, не перевищуючи 5% від вартості майна, і приймаєш участь у торгах. Максимально відкрите, можливість ознайомлення з лотом. І
Тому що раніше треба було дати хабаря, щоб тебе взяли туди, треба було там дати, якщо ще одного хабаря, щоб подивитися власність до того, як потрапити на ці аукціони. Тобто сьогодні це може дозволити зробити все прозоро, так?
так, це буде максимально прозоро, і ми повністю викорінюємо корупційну складову.
А ті, хто приймали участь, ви складаєте власні люстраційні списки, чи у вас є прізвища тих, хто отримає там по 5, по 10 років вже скоро?
На сьогоднішній день за нашої співпраці з правоохоронними органами у нас проходить перевірка Генеральної прокуратури України, фінансовою інспекцією. Вони виявляють факти порушення, в тому числі і проведення як і тендеру з конкурсу щодо визначення торгівельних організацій. І відповідно до цих торгівельних організацій проводяться слідчі дії стосовно їх порушення щодо реалізації арештованого майна. І я думаю, як тільки закінчаться слідчі дії, ми вже зможуть і правоохоронні органи, я думаю, що ми спільно відзвітуємося щодо їх результатів.
Ну, ніхто не втік з ваших колег сьогодні? Ну, всі, хто працювали при Януковичі, сьогодні вийшли на роботу. Чи хтось взяли лікарняні, поїхали з країни? Ну, тобто масових таких явищ.
Ну, ми зібрали усі регіони, всі областя.
Ми з усіма поспілкувалися щодо відповідних вимог. Після спілкування дійсно був факт, що люди в відпустку терміново захотіли піти, хто навіть в декретну відпустку терміново, чоловіки, я маю зараз на увазі.
Ну, якщо зарплатня офіційна, можна ж.
Так, і на лікарняні відразу полягали.
Чоловік може піти.
Але я вже про це повідомляв, що це може бути розцінено тільки як саботаж. Кожен цей факт буде перевірено, і якщо будуть виявлені відповідні порушення, людей будуть притягати до відповідної відповідальності.
Як ви бачите загалом реформу виконавчої служби? Як особисто ви хотіли б її змінити?
Ну, на сьогоднішній день ми взяли курс по 5 основним напрямках. Перше – це той напрямок, який затвердив уряд, це боротьба з корупцією. Інший досить важливий напрямок, який ми вже запроваджуємо з 1 травня, це зміна процедури реалізації арештованого майна на електронну систему. Третій напрямок – це оптимізація роботи державного виконавця, тому що на сьогоднішній день при тій відповідальності, яка лягає на плечі звичайного державного виконавця, і в тих умовах, в яких він працює, він отримує одну з найнижчих заробітних плат в системі державної служби. Це близько 1200 гривень. Ну, за ці кошти, ну, на сьогоднішній день проіснувати дуже важко.
Ну, маємо бути відвертими, що хабарі дозволяли хоча б принтер придбати на компанію. Ну, я маю на державну компанію, маю на увазі. І сьогодні чи треба збільшувати фінансування вашої організації, чи переводити якось на комерційну основу, скільки грошей там за рішенням суду там відібрав, там відсоток отримав. Тобто як можна зробити...
На сьогоднішній день законом так само передбачено систему преміювання. Без всяких змін. У нас кожен виконавець, який вчасно і фактично виконав виконавче провадження, у нього є премія.
Дмитро, я вам дякую, бажаю вам дійсно, щоб вистачило і наснаги, і сил реформувати цю систему.
Дякую.
Дякую. Це була «Країна Он-лайн». Побачимо завтра. Бувайте.